Добрий день, малята! Сьогодні я навчу вас прикрашати тарілочку. Для роботи нам знадобиться кругла форма, фарби гуашеві, в мене червоного і жовтого кольорів, пензлик і ватний тичок. Спочатку ми з вами намітимо серединку тарілочки. Я візьму ватну паличку, наберу на неї жовту фарбу і знайду очима серединку. Поставлю крапочку ось так. Тепер шукаю очима верх своєї тарілочки. Так само, трошки відступаючи від краю, поставлю крапочку. Поставила, прибрала. Ще набрала фарбу. Тепер поставлю крапочку трошки нижче від краю низу своєї тарілки. І так само поставлю крапочки з обох боків, з одного боку і з іншого. Вільною рукою тримаю свою форму, щоб тарілочка не сковзала по столу. Ось, я зробила таку розмітку. Тепер використовую пензлик. Вчуся малювати мазки. Для цього мені знадобиться фарба гуашева червоного кольору. Набираю фарбу на весь ворс пензлика, зайву фарбу знімаю і ставлю перший мазок вгорі від центральної крапочки. Поставила весь ворс, прибрала. Набрала ще фарби, зайву зняла. Поставила внизу мазок, прибрала. Тепер набираю фарбу і ставлю мазок з одного боку від своєї центральної крапочки і з іншого. Ось в мене вийшла чотирьохпелюсткова квіточка. Тепер продовжую ставити мазки по боках своєї тарілочки. Ставлю перший мазок між однією і другою крапочкою. Ось так, посередині поставила, прибрала. Тепер ставлю мазки з обох боків від першого, з одного боку і з іншого. Так само роблю з цієї сторони. Шукаю серединку між цими крапочками очима, ставлю мазок, поставила, прибрала. Набираю ще фарби і ставлю з одного боку і з іншого. Тепер шукаю серединку між цими крапочками. Поставила і з обох боків від серединки.
І тут між цими крапочками шукаю серединку, поставила мазок. І між ним ще два мазки. Ось, подивіться, будь ласка, ось так за допомогою крапочок та мазків я прикрасила свою тарілочку. Спробуйте і ви зробити так само.